Україно, це ти і я, і блакитного неба безмежність.
Україна – свята земля і свята твоя незалежність.
Україно, це сотні зірок і ранкова роси прохолода.
Це пісні щасливих жінок, наша воля і наша свобода.
Це веселий дитячий сміх, стиглі яблука з власного саду.
Україно, тобі до ніг справжнє золото листопаду.
Це твої безкрайні лани і яскраві соняхи в полі.
Це і ті гіркі полини, які в серце вплітала доля.
Це коли на святковім столі із печі запашна хлібина.
Це як в рідні краї журавлі. Це все ти, моя Україно.
Слава буде твоя у віках.
Зникне дика епоха бентежності.
Наша доля в Божих руках.
Україно! З Днем Незалежності!
Дорогі українці, всі, кому не байдужа доля нашої держави.
Від імені всіх нас бажаємо мирного неба і якнайшвидшої перемоги.
Нехай кожен із вас буде щасливим у вільній, незалежній Україні.
Нехай знову на всій українській землі лунає щира українська пісня.
Нехай світле майбутнє буде у кожного українця, і кожен з нас буде впевненим у завтрашньому дні.
І нарешті, нехай згинуть всі наші вороженьки, як роса на сонці.
Зі святом вас, дорогі співвітчизники! Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Збройним силам України! Слава захисникам і захисницям, які з усіма силами наближають нас до перемоги! Все буде Україна!
З Днем Незалежності, дорога Україно!